У Тверській і Московській областях Р Ф безпілотники атакували дві електростанції. На підльоті до Москви, за повідомленнями місцевої влади, були збиті дев'ять дронів, а місцеві жителі стверджують, що було атаковано Каширську електростанцію. Вона розташована на березі Оки у Московській області. Про наслідки цієї атаки інформації поки нема. А от територія навколо ще однієї атакованої цієї ночі Конаківської електростанції під посиленою охороною. Дороги перекриті співробітниками поліції. Губернатор Тверської області повідомив, що працювало П П О і було збито так само п'ять безпілотників. А мер Москви сповістив, що безпілотники атакували і нафтопереробний завод, але пошкоджень та постраждалих традиційно немає. Хоча місцеві жителі діляться фотографіями стовпів диму і стверджують, що горить сильно. Загалом під атакою дронів цієї ночі були дев'ять російських областей.